Європа може врятувати Радіо Свобода. Після припинення американського фінансування мовник опинився на межі розпаду. Та у Брюсселі шукають способи втримати його на плаву. Чому європейці борються за збереження цього медіа і які на це шанси, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Уже тридцять років домом для Радіо Свобода є Прага. Сюди штаб-квартира мовника переїхала з німецького Мюнхена. І зараз саме Чехія першою поквапилася йому на допомогу. Міністр закордонних справ країни закликав Євросоюз зберегти організацію чи хоча б частково продовжити її роботу.
Do we see a value in uh, such an organization and such a broadcasting to countries like Russia, Belarus, Iran, and many others?
Чи бачимо ми цінність у цьому медіа і в його мовленні на такі країни, як Росія, Білорусь, Іран та багато інших? І якщо є така цінність, то що ми готові зробити, аби зберегти його на нашу користь?
Uh, and if we do see such a value, are we uh, ready to do uh, to keep uh, such a service uh, in in place uh, in in our favor?
Це дуже загальне питання. Ми не знаємо, як розгортатимуться події в США, але повинні чітко визначити наші політичні очікування.
Uh, that's a very broad question. Uh, we don't know what will be the development on the U S side.
Тому маємо почати з політичної готовності втрутитися.
Uh, and
Радіо Свобода завжди було надважливим для східноєвропейських країн, адже завдяки американському Це Ер У пробило залізну завісу Радянського Союзу, поширюючи демократичні цінності західного світу. Тоді комуністична влада контролювала кожне слово місцевої преси, тобто багато інформації замовчували та приховували.
Коли я був підлітком, мій батько слухав Радіо Свободу, Радіо Вільна Європа, Голос Америки на старенькому приймачі.
Uh, you know, when I was uh, a teenager, I, I uh, my, my father would listen on a on an old um, uh, radio to uh, to Radio Liberty, uh, Voice of America, Radio Free Europe.
Так ми дізнавалися важливі факти про наші власні держави, бо комуністична пропаганда дуже сильно все контролювала. І ці інституції продовжують робити таке саме для автократичних країн і сьогодні.
It's how we learned the basic facts of.
Тож ми поглянемо, що тут можна вдіяти.
We will take a look at the uh, at what can be done.
Один із варіантів – збільшити європейський внесок на демократію.
So one avenue would be to, and, and I talked about it, would be to multiply the budget of the European Endowment for Democracy.
Міністр Липавський пропонував купити радіо, але зараз ми в процесі висунення ідей. Уже очевидно, що ці інституції важливі для нас, і їхня місія повинна тривати.
Uh, but
Батько міністра Сікорського був одним із мільйонів людей, для кого передачі Радіо Свободи стали єдиним джерелом правдивої інформації. Нині ж Радіо Свобода слухають, дивляться та читають двадцятьма сімома мовами світу десятки мільйонів людей у двадцяти трьох країнах, зокрема в Україні, Росії, Ірані, Афганістані, у державах Центральної Азії та на Кавказі. Там, де вплив країни-агресорки навпаки лише зростає. Москва витрачає рекордні суми на державне мовлення, яке просуває пропагандистські наративи.
Це може стати катастрофою для свободи преси, і ми дуже стурбовані наслідками і для редакцій, і для аудиторії. По-друге, це рішення не має жодного геополітичного сенсу, бо США намагаються продемонструвати свою могутність, свій вплив, але водночас вбивають один зі своїх найвпливовіших інструментів, який може дати відсіч наративам Росії, Китаю та інших. Пам'ятаємо, що природа не любить порожнечі. Безсумнівно, цю нішу займуть пропагандистські ЗМІ.
У Євросоюзі це добре розуміють, тому вивчають усі можливі варіанти, як врятувати Радіо Свобода. Але поки що нічого не обіцяють.
Це був маяк демократії, він був дуже цінним. Звичайно, це прикро чути, що США припиняють фінансування. Тепер питання полягає в тому, чи можемо ми залучити наші кошти, щоб заповнити порожнечу, яку залишають США. Відповідь така, що автоматично ми не можемо цього зробити, бо є багато організацій, які звертаються із таким самим запитом. Але міністр закордонних справ насправді спонукала обговорити це та знайти можливість. Тож це завдання для нас – з'ясувати, що ми можемо зробити.
Доки європейці шукають способи втримати організацію на плаву, тисяча сімсот журналістів Радіо Свободи опинилися на межі безробіття. Чимало із них пішли у вимушені відпустки або втратили доступ до місця роботи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.